Літо, сонце пече так, що біля води сховатися – це порятунок. Да пам'ятайте правила. Причини, з яких трапляються трагедії, можуть варіюватися від віку. Я вам розкажу про основні. Перше. Багато дорослих не вміють плавати або переоцінюють свої здібності, якщо не займаються цим регулярно. В той час, як підлітки впевнені в своїх силах, але можуть не усвідомлювати небезпеку, не передбачити наслідки. Маленькі діти не вміють плавати, відповідальність за них лежить на батьках. Друге. Небезпечна поведінка на воді. У дорослих часто пов'язана з алкоголем, що призводить до зниження координації та збільшення ризиків, зниження у батьків відчуття відповідальності. Третє. Відсутність рятувальних засобів. Тож наша рекомендація – вчіться базовим навичкам плавання. Вчіть дітей використовувати рятувальні жилети. Не ризикуйте. Діти повинні завжди бути під наглядом дорослих, а підлітки під періодичним контролем. Купайтеся в спеціально обладнаних місцях. Краще там, де чергують рятувальники. Бережіть себе. Муніципальна безпека Вишневої громади.